Ми вже вдома. Зараз буду показувати, що купили. Я думаю, ви зрозуміли, що я збираю свою студентку знову ж таки в гуртожиток. Канікули закінчились, і так як я не зможу завтра, післязавтра, та й в суботу з дітьми буде тяжко піти скуплятися, ми вирішили сьогодні швидесенько після садочка е- піти і побрати все, що треба. Плюс до всього, я, до речі, була на секонд-хенді. Думаю, відео на халявщиці вийде, напевно, у суботу. Так що, якщо я справлюсь, встигну його змонтувати і відзняти, тому що ще нічого не відзнімала, то обов'язково поділюся з вами у суботу. Якщо ні, то перенесеться на декілька днів. Ну, але це так, це для тих, хто підписаний на халявщицю і чекає нове відео. Відео буде із знахідками з секонд-хенда. У нас, до речі, закупочка із Сільпо, Аврора і Копійка. Віддаю дітям чіпси, ну, вірніше, яким дітям? Васильку та Юрчику, бо вони зараз вдома, щоб я могла в тихій, спокійній обстановці з Вікою відзняти це все. У нас тут, до речі, два пакети, ну і третій з секонд-хендом, то я буду знімати для іншого відео. Ось така в нас буде зараз розпаковка. І так, перше в нас це Копієчка, цілий пакет набрали там. Це найперший магазин, в який ми зайшли.
Шість мочалок.
До речі, вони не були по акції, здається, тридцять шість гривень, але вони не в дирочку. Не бачите, ну такі а, набагато краще, бо ті з великими дірками, по-перше, вони економлять на цьому, і вони дуже швидко розвалюються.
Далі я взяла такі маски. Це пленочкою, а це така.
Тканева.
Да.
А це від вугрів, до речі.
Угу.
Це чорна маска від вугрів. Треба буде це, мені носа помазати. Та витягуй все по порядку.
Два мусорних пакети. З ручками, ну і з затяжками, і звичайні.
Ось ці, до речі, були по акції двадцять, майже три гривні. п'ятдесят штук, вигідна ціна взагалі.
Мочалка миться.
О, мочалочка. У мене колись така була від Avon.
Олія.
Олія, до речі, акційна, знімала вам там в копієчці. п'ятдесят гривень, здається. Я, я всіх цін не пам'ятаю, чек діставати не буду, тому
Дві пачки звичайних дитячих серветок. Серветок.
це не дитячі. Чи дитячі? А, ні, це дитячі, точно.
Дитячі вологі серветки.
Вони були також по акції. Щось там двадцять шість гривень, чи скільки, не пам'ятаю.
Це я не знаю, що це.
Це, коротше, дівчата, я хотіла взяти собі. Дай, я покладу. А, я все придивляюсь до них, придивляюсь. Напишіть мені, як вони вам. Це серветки для прибирання будинку. Тобто нічого не треба там бігати, намочувати, можна мити ось вікна, туалет, що це таке? Коврики, здається, вхідні, клавіатуру, мишку, можна крани витирати, стільчики, столи. Коротше, універсальні серветки, сто штук в упаковці, вони були по акції, сто сорок гривень. Не пам'ятаю, в когось я їх вже бачила, і, ну, тобто їми активно користуються, але щоб такий вже геть відгук був, ніхто нічого не казав. Зручно це, незручно, економно, не економно, наскільки їх вистачає. Ну, звісно ж таки, наскільки вистачає, це а, така собі думка, бо в кожного буде це по-різному, але, ну, мені цікаво, як воно. Собі я додому не купила, але знаю, що Вікі буде дуже зручно прибирати в кімнаті, знаєте, не бігати ніде до вмивальника, нічого не мочити, собі протерла, повитирала, все чистеньке, та і все.
Але <clears throat> стиральний порошок від Аріель.
А, до речі, пральний порошок взяли ось таку маленьку пляшку, хотіли Віка капсули. Але я подивилась на їхні ціни, там десять капсул, п'ятнадцять капсул. Думаю, такої пляшечки їй буде досить так набагато краще. Чого я від Деламарка не взяла, якийсь менший об'єм, здається, там було, але не взяла, да й не взяла. З дому я її також не віддам, тому взяли цей Аріель.
Така пахнючка для кімнати і туалету.
Це, це освіжувач повітря. Це не пахнючка. Пахнючка це буде оте.
А, оце.
Да, ось, ось такий аромадифузор взяли
З розами. Може мені по... О.
з паличками.
Да.
П'ять палочок і ось таке.
О, палички такі. І ось такий аромадифузор. Коштував, здається, сто гривень чи дев'яносто дев'ять гривень. Ну, таке. Ви знаєте, що шістдесят?
Він коштує шістдесят. шістдесят вісім.
Цей ні, цей сто.
А, це ти то обрала.
Це оцей шістдесят п'ять, здається, іде. Ну, мені здається, цього освіжувача повітря вистачить довше, ніж ось ці такі, знаєте, спеціальні з розпилювачами. Хоча тут також є, просто тут рідини набагато більше. Ну, думаю, мені, що це буде економніше. Не знаю. Напишіть мені, до речі, в коментарях, хто такими користувався. Я вдома не користуюся, але в гуртожитках, знаєте, свій специфічний аромат. Буся.
Відбілювач.
Купила відбілювач, каже Віка, їй буде забагато. А я кажу, я собі відсиплю, їй якусь візьмемо баночку, упаковочку і, коротше, поділимо на двох. Бо в мене також вже немає.
Тут Буся розпаковку робить. Дві мівіни з куркою.
Буся чай їсть. Ось такі мівіни взяла.
Вони дуже добрі.
Буся!
Я вже не перший раз їх купляю.
Буся! Буся!
Але є ще такі з креветками. Я хотіла з креветками, але не було.
Боже, я не люблю цю мівіну з різними смаками. Я люблю тільки з куркою, не знаю.
Ще палички. Розові. У мене вся кімната вже розова.
Взяли ось такі вушні палички в такому стаканчику. До речі, я якось брала з дерев'яними. Вони погані. Вони злітають з цього дерева. Я не знаю чого. На пластику воно тримається набагато краще. І ціна була їхня досить така адекватна. А, до речі, в копійчці ми залишили... Це все?
Ні, ще в копієчці. Такі тіні. Вони там тридцять п'ять гривень коштували.
Відкрий їх. Захотіла Віка собі тіні отакі. Я кажу, це, це вже дійсно так на весну. По весняному тридцять п'ять гривень була акція, там були палетки по сорок чотири. Ну, така вона. Ось це все в копієчці нам вийшло на майже дев'ятсот, здається, п'ятдесят гривень. Я б не сказала, що я тут так багато набрала. Давай далі. Бабуся тут все нападає. Так, далі в нас,
Далі у нас сільпо. Вівсянка. І зразу до вівсянки ось така гранола.
знаєте, хотіла в мене Віка такі в пакетиках, поклади сюди, я зараз на столі покажу. Хотіла в пакетиках малесеньких, знаєте, є вівсянка, яка запарюється в чашці, висипаєш туди пакетик, заливаєш кип'ятком, і воно смачненьке, коротше, їсти. Але я запропонувала Вікі ось такий варіант взяти гранолу і взяти саму вівсянку, і так виходить, мені здається, дешевше, бо пакетики вівсянки, один малесенький, п'ятнадцять гривень, навіть п'ятнадцять з копійками, два пакетика – це тридцять, майже одна гривня.
А ось цей геркулес ми купили, тут у нас, до речі, пів кілограма. Купили за п'ятдесят гривень, і гранола була ось ця в сільпо акційна, здається, близько шістдесят гривень. Тут триста тридцять грамів, але там була тільки ось ця по акції, інші смаки були ні, Вікі підійшло. Коротше, взяли. І ось цей комплект вийшов, ну, виходить так, що сто десять гривень на сто десять гривень ти не накупляєш цих пакетиків взагалі. Скільки там їх іде? вісім вийде, ну тут, тут вийде набагато більше.
У мене у нас такий чай. Тут тридцять два пакетика і чотири різних смака.
А яка його ціна?
М-м, щось було там сорок вісім гривень, десь так.
По акції?
Ні. Цей дешевий, а більші набори, то вони йдуть дорожче.
Бо я, бо я не брала такий.
А тут намальовані, які тут смаки є.
Угу. Треба буде собі взяти такий набір.
Далі ось такий білий цукор. Ой, він там розсипається чуть-чуть квадратиками.
До речі, Віка просить ось такий цукор брати. Не розсипний, бо так їй зручніше. Я, я також колись таким гралася. Але на велику сім'ю його дуже-дуже мало.
Два вершкових сирка.
Тульчинка. Вони смачні. Знаю, що смачні. Давай далі.
Сосиски.
Упаковка сосісок, ми їх заморозимо, тому що сьогодні ще рано.
Знову дві курячих мівіни.
А мівіни у студента багато.
Дві сиру та бекону. Дві грибних і дві гострої курки.
Чек у сільпо в нас вийшов десь п'ятсот з копійками гривень. А, я ще взяла майонез. Я ще взяла ось такий майонез, він був по акції. Хочу забрати завтра на будівництво. І останнє в нас це Аврора. В Аврорі взяли ось такий кошик. Треба Вікі в гуртожиток.
Носочки.
І там в тому кошику купа-купа мілочушки. Як воно туди помістилось, я не знаю. Ну і такого різного.
Три ручки.
До речі, ручки дуже дешеві. По чотири гривні, я не знаю.
Чотири і ось ця вісім.
А хіба це вісім було?
Да, бо вона лучша.
Не знаю.
Щоб мить підлогу.
Взяла ось такий дешевенький засіб, він по сорок п'ять гривень, здається. Там в гуртожитках, щоб ви собі розуміли, крадуть усе. Тому нехай користуються.
Це, як я поняла, дітям.
Да, це я взяла Васильку з Вовчиком ліпити пластилін.
Пластилін.
Думаю, все для Віки.
Я купила два сушених чесника і перець чорний мелений. Спрей для волосся, для пом'якшення.
Сироп до кави.
Лісовий горіх. Я їх не беру, ці сиропи.
Я хотіла фісташки, але нема фісташки. Є драчанка.
До речі, драчанки були ці по акції.
Це мама купила собі.
Взяла собі, до речі, ось таку вмивачку, піну для вмивання, бо ось ця е, розовенька, вона мені підходила. Я потім прийшла в Аврору, якось купувати мені треба було, її не було, була з огірком зелененька. Ну, також вона непогана, нічого не скажу. Якби все нормально, але ця була краща. Ну, вона, вірніше, мені краще підходила. І нещодавно мені присилала підписниця пінку для вмивання, вона мені зовсім не підійшла, на жаль. Я не знаю. Тому взяла собі таку, вона, до речі, по акції п'ятдесят дев'ять чи п'ятдесят шість гривень коштувала.
Купила собі отаке. Це теж піна для лиця, але воно іде як крем, і ти його з водою розмилюєш. Це для пошкодженого типу шкіри, для суш, ну, сухої шкіри.
Ну, спробуєш, потім мені скажеш, чи воно добре. Тут десь переклад є, напевно.
Ага.
Там ще пів коробочки.
Пінка для бриття.
Пінка для гоління чоловіча, до речі, сама найкраща. Я вам так скажу, скільки я жіночих не купувала, вони ніякі, а чоловіча найкраща.
Хороша фішка. Бо в гуртожитку вже ті погано.
Ось така розчосочка в нас.
І
І саме страшне, саме дороге.
шість, сім. Сім зошитів.
Саме, щоб ви собі розуміли, зошити в таку ціну, що я просто в шоці. У мене просто шок, скільки коштують ці зошити.
Такий. Це прикольний.
Угу, з пандою.
Ось такий. <laughs> Отакий. Роботи.
Бачите, який контраст між рожевим і роботами.
І отакий.
Зошити просто космічно коштують. Я не пам'ятаю, який саме, але один із них коштував сорок чотири гривні. Один зошит. сорок чотири гривні.
Мені здається, все. Бо тут він на дев'яносто, да, на дев'яносто шість листків, то це щось коштує.
Може. Я кажу, сорок чотири гривні. Ну, напевно, цей. Де в лінійку. Ще й навіть. А, кошик. Коротше, ось ці всі покупочки. А ти щось туди викладала?
Ні.
Із...
З Аврори ні.
Так, ось ці всі покупочки і корзинка вийшла мені майже вісімсот гривень. Ціни, я не знаю, це, це просто космос. Василько, будеш пластилін? Зараз Віка тобі одненький відкриє. Вибирай, який хочеш.
Який хоче, Василько?
О, чорний.
Чорний хочеш? А що, кольоровий не хочеш?
І бери ще цю штучку.
Бери, будеш різати.
Все, біжи.
А тебе? А тебе? Чух. Продовження закупки Вікусі у гуртожиток. Сьогодні в нас п'ятниця, але я вирішила це все вкласти в одненьке відео, ну, щоб вам було цікавіше дивитися. Так, що ми ще сьогодні підкупили? Ще вона буде там в Березному підкуплятися, тому те, що взяли тут, те, що буде ще докупляти там, ну це вже, що буде там по покупках, вона не буде показувати, напевно, бо вона рідко коли знімає. Так, взяли в А Т Б яйця курячі, також фарш, ось такий, пластирі. До речі, це вся закупка на сімсот шістнадцять гривень. Взяли обухівську бумагу, це вдома залишити. Так, далі кілька чорноморська в томатному соусі. Була по акції ось така кілька балтійська. Взяли. Я знаю, що ці, в цих баночках дуже смачна рибка, і шпроти, і кілька. Взяли ось такий мед, бо дуже мало в мене вже його лишилось, майже вже немає меду. Було-було і все з'їли. Взяли ось такий меновазил. До речі, досить непоганий гель. Його тут не так багато, коштував він по акції двадцять дві гривні. Так що, кому треба, можете взяти. Взяли масло солодковершкове, селянське, маленьку упаковочку, бо більше їй там і не треба. Ось такий йогурт питний. Також був по акції сорок з копійками гривень. два кілограми взяли солі, один їй, один нам вдома, бо вдома закінчилось. Також у нас тут ось такі спагетті. Взяли дві упаковки. Треба було по спагетті йти в сільпо, просто мені не було часу бігати. Гречка, банани, яблука та ось такий сік. Все, це сімсот шістнадцять гривень.